Капеланське благословіння на 20 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, що Ною було 600 років, як він війшов в ковчег до потопа і взяв з собою дружину, трьох дітей і їх дружини, і всіх тварин земних, птахів небесних і плазунів земних по парі, самець і самиця. І все. І більше нічого не говориться в сьогоднішньому Святому Письмі, читанні. Ми повторилися, тобто ми це вже читали і ми вже це знаємо. І Святе Письмо чомусь повторює. І церква саме такий уривок дає, маленький, який, в принципі, ми всі знаємо і розуміємо. Але насправді кожен з нас хоче запитати, а що б то означало? І мені не прийшло в голову нічого, що б це могло означати, що ми повторюємося і знову дивимося, як це було. Але знаєте, чим я можу поділитися? Ми думаємо, що Святе Письмо завжди входить через розуміння якоїсь, знаєте, прикладної науки. От я це збагну, що тут говорилося, ну і розумніший стану. Ну, тобто відкриється мені якась таємниця небесна. Але я помітив і на своєму досвіді, що іноді або дуже багато в нас входить не через те, що ми розумом розуміємо, а через те, що ми перебуваємо в цьому Святому Письмі. І наше серце міняється. Колись свого досвіду, знаєте, на початку, напевно, навернення до християнства, вхід в православну церкву, я почав читати Псалтир і багато там утренні старослав'янської мови, церковнослав'янської мови, яку я не розумів. Просто навчився читати і читав. І там багато чого я не розумів. І не вникав, але просто стояв і читав. Стояв і читав. А потім, десь, знаєте, через рік чи ще півтора поступив в навчальний заклад духовний. І там вчителі почали мені розповідати премудрості Божого Слова. А я розумію, що я їх вже знаю. Хоча науку мені ніхто не викладав. Це приблизно як було з Марією Єгипетською. Не скоро в посту ми будемо її теж, зустрічатися з нею. Вона теж була неписьменна і не знала Святе Євангелія. А коли пройшов свій шлях через пустелю, покаяння, випробовування і перемогу над цими випробовуваннями, Ісус підійшов до неї, і коли вона розмовляла, вона говорила істини. Хоча ніхто її не вчив, вчителів не було, які б розповідали і розкривали зміст. Але вона чітко знала Божу істину, Божу правду. І її говорила. Так і для нас. Ми думаємо, що нам треба обов'язково щось вивчати, щось шукати на щось відповіді. Але дуже часто нам треба просто перебувати в зоні дії Господа. А Євангеліє і Святе Письмо є зона дії Господа. Якщо я серце покладаю відкритим, то Господь завжди мені мудрість дає ту, яку я і розума збагнути не можу. Як в цьому випадку, якщо я сьогодні перебуваю в цьому читанні, то в якийсь момент я зрозумію, що на якусь обставину, виклик, я правильно вже реагую. І вона не те, що я зрозумів розумом, а те, що вона є в моєму серці, і я її використовую в своєму житті. Будьте благословенні в цей день. І нехай Святе Письмо ляже вам, кожному з нас, на наше серце, і що воно нас наблизить до істини, до правди і до Божого дотику. Амінь.